Всім привіт! От уже <clears throat> я, можна сказати, обкатав. Ну, що значить обкатав? Міняв маховик і колінвал, вивіз сміття. Тут було сміття. В минулих моїх відео все є. Десь туди назад півтора кілометра. Та й вирішив подокручувати. Перше ми збирали, то я ж не став на ці фіксатори. Це вже я добиваю, оце один добив, а ці не можу. Ось до хорошо забив. Бо з цієї сторони, бачите, я добиваю о таким цим. Отут, бачите, хорошо подобивав. Тут, тут так, тут на один раз, о, бачите. Тут з цієї не можу я. І з цієї, і з цієї теж не можу, ну, буде на одному. Закручували ми цей дріщоткою. Дріщоткою. В колеги була, він приїхав, то ми це поставили, позакручували. А я вже це вже дожимаю. Балансіри, бо ми знімали це раз, потім сам шатун теж проходив. І е, цей колінвал, то, е, не колінвал, маховик. Маховик. Отаким ключом, ось видно удари, сліди. Це вже я перший раз я чуть-чуть, ну, заклепав. А другий раз то це вже я тільки що добивав пару раз, ще стукнув. Раз п'ять. Тільки масивними ударами отак. І стукав. Ну, та навіть видно. Ну, в принципі, воно дріщоткою теж закручувалося, то ну, досаджували трубою, так не закрутите все одно. Треба плотними ударами. За счет удара, і удар є удар, як не крути. Потім колінвал, якщо міняєте, обов'язково його змаж-, змажуєте і нові вкладиші обов'язково. Знаєте, не знаєте, мало ли що. Все обов'язково змазуєте. Колінвал промазуєте. А, і з другої сторони, щоб трималися, я сажу чуть на солідол. Тільки не зі сторони колінвала, а зі сторони шатуна і... Ну, шатуна з одної і другої сторони. Та й так, ну, це докрутив, мало ли що. В принципі, воно все зажато. Ну, тим не менше, бережено Бог береже. То хотів показати, як от це мене побило вже, цьому хана. Світла не буде, проводи теж вже до одного місця. В принципі, за десять років мені світла треба було раз за чотири-п'ять. Ну, лучше якийсь, знаєте, навіть фонарик купити. Навіть сюди десь його прикріпити, та й це. А так, ну, хто кому, хто їздить, то може треба, мені якби, ну, воно не особо.
Да, покажу, ще вам шпонку не показував. От колінвал його стан, ну це вже не в одному відео, до речі, сама головка, вона, можна сказати, без царапин. О. Без царапин. От шпонка. Ну, маховик я показував вже, хто не бачив, то от. Що шпонкою зробили? Зробило. І як оце реставрувати, дивіться, воно сипеться все. Це якби не метал, це порошко, ну як його варити? Як його варити? Як, ну, можливості не було знімати, ми за години-дві зробили. Я по можливості, можливо, щось не сказав, то можете запитувати мене, я всім, всім підскажу. По можливо, навіть відео зніму, як що. Ну, якось так. В принципі, побачимо, як буде далі. Зараз поки нарікань немає. Тьфу-тьфу-тьфу. Хочеться, щоб ну, все-таки їздив. Зажимав, до речі, шків від руки. От. І досить непогано зажимаю ключом на шістнадцять. Ремні сильно натягував, та й думаю. Я думаю, всі знають, як ремні натягувати, ну показувати нема. Хто не знає, то скажу. Спочатку ложиться на цей шків, а далі, якщо з тієї сторони, то на ту сторону заводиться образно ремень. І на, на, на ту, на ручійок, чи як він там правильно називається, що ближче до цього, спочатку сюди насаджується і далі вже от крутиться о, помаленьку. Звідси простіше насаджувати, бо тут все з цієї сторони. Ось так. Підтягується е, болтом, е, акуратно підтягуйте. Лучше силою мотора, щоб хтось потримав. У мене він кривий отей, можете цю планку порвати. Я вже раз в мене таке було, так що з винтом краще не, ну, без, дуже, без, акуратно, дуже, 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 якщо підтягуєте винтом. Ну, тако якби, а, газюлька. Газюлька теж треба підкрутити, поки вона, вона закручується, але потім вона десь трохи ви, десь, ну, розробляється і, і, і те саме, і вона розбивається і десь по ямах, які в нас дороги. І вона трошки тако пух-пух-пух, трохи підгаз, чуть-чуть підгазовує. Потім, що ще? А, е, в мене там стоїть, під топливним насосом стоїть одна груба і дві тонкі прокладки. Треба поставити три тонкі, ну, регулювачні ці вприск. Бо він в мене чуть-чуть рануватий, чуть-чуть. Ну, ну не критично, ну.
Можливо, воно ніхто і робити не буде, але поки це я кажу так. Ну, хочеться все ідеально, але якби тут везде. Може, може це вже на самі регуля... регуляторі оборотів є. Вже він вже вироблений такий вже ці самі кулачки регулятора, вони вже в мене трошки вже порозбивалися. Ну, роки беруть своє. То побачимо, якщо щось, то. Ну, регулятора, я думаю, найближчим часом, що я там буду заказувати, я замовлю. Це буде не зараз, а буде трошки далі. А раз поки нема коли, воно неділька, та й будемо картоплю копати. Ну, чекаю ваших коментарів. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нове відео. Всім гарного дня.